Всім привіт! І сьогодні я хочу показати, як отримати дві цікаві речі безкоштовно. І так, ми зможемо отримати е, безкоштовно о, таку собачку. Таку собачку та е, і от таке. Таку доску Барбі. Хто ще не знав, зараз покажу. І так, ой, не сюди. І так, ми заходимо в Барбі карту. Так, зараз. Ми маємо знайти цю карту. І от. Стоп. М. Воно у мене заблоковано. Воно заблоковано за чогось. Не знаю. Але якщо ви зможете попасти туди, то ви маєте от отримаєте, можете такі речі отримати. Сумно, звісно, але це не головне. Всім